Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В офісі видання «Dumskaya.net» правоохоронці провели обшуки. Зранку журналісти повідомили, що не могли потрапити на свої робочі місця. Згодом обшуки завершилися, а в ес бе у повідомили, що вони жодним чином не стосуються журналістської діяльності Думської, а лише самого офісного приміщення. За інформацією Служби безпеки України, слідчі дії проводять за адресами роботи і проживання фігурантів кримінального провадження, яких підозрюють у рейдерському захопленні держмайна та розкраданні бюджетних коштів на Одещині. В рамках нього правоохоронці вже повідомили про підозру депутату облради, а також його дружині та помічнику. Європарламент підтримав продовження безмитної торгівлі з Україною ще на рік. Таким чином призупиняється дія імпортних та антидемпінгових мит. Це стосується фруктів і овочів, на які поширюється система вхідних цін, а також сільськогосподарської продукції та продуктів її переробки. Нагадаю, Рада Європи ще в травні минулого року ухвалила рішення скасувати на рік всі мита і квоти на експорт з України. У Дії запустили сервіс «ЄВідновлення». Тепер через додаток можна подати заяву та отримати кошти на ремонт зруйнованого або пошкодженого житла. Максимальна сума – двісті тисяч гривень. Послуга доступна, якщо житло підлягає відновленню і не було повністю відремонтоване.
Виплати зараховуються на спеціальну картку «ЄВідновлення». Відкрийте картку в одному з партнерських банків онлайн або офлайн. Розрахуватися карткою можна буде за будівельні матеріали та послуги з ремонту. Картку приймають тільки магазини та компанії, що стали нашими партнерами. Перелік партнерів знайдете на сайті «ЄВідновлення».
Після заповнення заявки місцева влада надішле комісію, яка проведе обстеження пошкодженого майна, зафіксує руйнування та визначить суму компенсації. Гроші можна буде витратити протягом дванадцяти місяців. Втім, варто враховувати, якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду на участь у програмі. В Одеській обласній філармонії готуються до прем'єри нової вистави «Бомбосховище». Вона розповідає про сучасні реалії цивільних українців та не має аналогів. Як тривають репетиції та чого саме очікувати глядачам, дивіться у сюжеті.
Для когось вона зброя, нема в мене пробачення.
Мова має значення, співають актори нової музичної вистави «Бомбосховище», прем'єра якої вже незабаром відбудеться в Одесі. Трагікомедія розкаже історію одного з бомбосховищ, в якому ховаються українці під час чергового російського обстрілу. Кожен з них має свою особисту історію, тому глядачі точно зможуть знайти себе в одному з персонажів.
Різновікові у нас актори, тому що в бомбосховище приходять різні люди. І так у нас, як вони по різного віку, так же вони будуть у нас різні по характеру, а також будуть різні по своєму стану. У нас буде айтішник, у нас буде жінка-кошатниця така, у нас будуть студенти, у нас буде е, вчитель фізики.
Педагога втілить на сцені актор музкомедії Михайло Ігнатов. До театральної діяльності він повернувся зовсім нещодавно, після того, як рік працював кухарем на фронті.
Це не було дуже важко, я готував їсти там день через день. Але ти не бачиш рідню, ти не бачиш сім'ю, не бачиш дітей, не бачиш це життя, не бачиш театр. Ти, ну, як, <laughs> якихось там, ну, не знаю, душ по-домашньому, домашню їжу. Ти все це не бачиш і дуже... І коли це ти повертаєшся у це життя реальне, ти наче у вісні.
Наразі служба чоловіка у лавах зе ес у продовжується, проте вже в тилу, у центрі морально-психологічної підтримки. Тепер він має більш творчу місію. Їздить до військових, зокрема й тих, хто повернувся з ворожого полону, аби співати їм під гітару та піднімати дух. В перервах між цим чоловік і грає в театрі. За його словами, нова вистава «Бомбосховище» точно зачепить глядачів.
Взагалі я не полюбляю такі, ну, теми, коли, ну, знаєте, війни і так багато, і хочеться від неї якось відсторонитись, якось, щоб її було менше, щоб не дуже турбувати себе. Але ми повинні повертатися, щоб не забувати це. Бо це вже наша історія, це вже це не те, що минуле, ми цим живемо. І ті, хто на сцені, і ті, хто в залі, ми будемо якось однією ниткою зв'язані.
Прем'єра трагікомедії «Бомбосховище» відбудеться вже двадцять сьомого травня о вісімнадцятій нуль нуль в Одеській обласній філармонії. Після цього її показ планують продовжувати.
Це вистава, яка буде працювати, яка буде, так що слідкуйте за новинами, ми будемо анонсувати, коли буде наступні вистави, коли, можливо, ми поїдемо по туру і покажемо цю, покажемо наших одесі, одеситів в інших містах.
Подивлюсь з твоєї точки зору на канал Телеграм з новостями.
Я перепрошую.
Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, Сьомий канал.
На адмінмежі з Румунією прикордонники виявили так звані головні монети світу. Їх перевозила сорокадворічна жінка. Її зупинили у поромному пункті пропуску Орлівка. Вона везла чотири монети, які випустили на початку двадцятого століття. Попередньо це монети Соверен Георга П'ятого, які ще називають головними монетами світу, оскільки цінують за класичний золотий стандарт. Чи становлять вони культурну або історичну цінність, визначить подальша експертиза. Ножем у груди через сварку випивали разом, потім посварились і в ході суперечки сорокачотирирічний чоловік зарізав свою цивільну дружину ножем. Та померла від втрати крові, а сам зловмисник побіг до сусідів телефонувати у поліцію. Трапилось це сьомого травня в одному з сіл Мологівської громади. Чоловіка затримали, йому інкримінують умисне вбивство.
Попередньо жінка померла від крововтрати, що спричинило проникаюче поранення грудної клітки із ушкодженням серця. На підставі доказової бази, зібраної правоохоронцями, слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. Цей злочин передбачений частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
До восьми років за ґратами засудили в Одесі колаборанта з Херсона, який визнав свою провину. Таке рішення виніс Малиновський суд. У матеріалах справи вказано, ще минулого року чоловік добровільно обійняв посаду, яку йому запропонували окупанти у незаконно створеній виправній колонії. Там він виконував охоронні функції, ніс караульну службу та дресирував службових собак. Напередодні контрнаступу чоловік втік з Херсонщини та сподівався сховатися в Одесі, але тут його затримала Ес Бе У. Вирок поки не набрав законної сили та може бути оскаржений в апеляції. Продавав знайомим метадон. Поліція затримала тридцятитрирічного чоловіка, якого підозрюють в торгівлі забороненими речовинами. Його вже неодноразово судили за подібні злочини. Відразу після затримання правоохоронці провели обшук у будинку підозрюваного. На горищі знайшли ще кілька згортків товару. Нині торговець очікує на суд у СІЗО.
Під час обшуку за місцем мешкання фігуранта поліцейські вилучили п'ять згортків з аналогічним наркотичним засобом, а з будинку мобільні телефони та платіжні картки, які становлять інтерес для слідства.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.